дванадцятого квітня з опівночі до вісімнадцятої години вечора ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. Попри велике православне свято, бандформування так званих Д Н Р і Л Н Р не припиняли обстрілів наших позицій. Загалом за цей період злочинці тридцять п'ять разів порушили режим тиші, у тому числі провели одинадцять мінометів обстрілів, здебільшого калібром сто двадцять міліметрів. На Донеччині противник обстрілював позиції наших військ вздовж переднього краю оборони із мінометів, танків, ствольної артилерії, автоматичних гранатометів та кулеметів. Крім того, з дев'ятої п'ятнадцять до дев'ятої двадцять п'ять поблизу Авдіївки відбулося бойове зіткнення. Українські військовослужбовці успішно відбили напад противника. На Луганщині бандформування двічі обстріляли наш опорний пункт в районі селища Новотошківське. Також українські військовослужбовці тричі фіксували в зоні АТО розвідувальні прольоти ворожих безпілотників. Воїни АТО стійко утримували свої позиції. Незважаючи на напружену обстановку, українські військовослужбовці знайшли час для того, щоб взяти участь у традиційних заходах Великодня.